Еміль сьогодні не в гуморі, каже його друг італієць. Нашептав один рецепт і просить його перевірити. Ну що ж, якщо просить, перевіримо, але спочатку трохи приберемось. Беремо скляний судок, спагеті, але вони в нас не вміщуються. Ламаю. Да простять мене за це італійці. Викладаю обережно в судок. Трошки олії, паста. Наче все поки серйозно. Фарш знайшов по знижці, сподіваюся, не стане фатальною помилкою. Розмазую фарш. Рубаю гриби, помідори. Грибочки, ну як без них? Додавайте більше, не соромтесь. Чері зараз як золото, тож додаємо звичайні. Додаю часник, ну все по класиці. Зелень від сусідки, не кажіть їй. Базилік, італійські трави, ложечка солі, пів літра води і все, цю ядерну суміш в духовку на тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Півгодини минуло, час діставати, але це ще не фінал. Шукаю рукавиці, бо пічка палає, як серце італійця без пасти. Хочу додати сиру, але в холодильнику пусто. Лишився лише огризок, терка в бій. Цей шматочок – останній герой. Повертаємо в духовку ще на дві хвилини, хай там розтане душа італійської кухні. Запах такий, що і в Італії чутно. Гаряче, але смачно. Її очі сказали більше, будь ласка. Ну що, Еміль, передай дяку своєму італійцю. Рецепт пройшов перевірку.